Безжальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує домівки і наше майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Кожна історія українця, якому вдалося вирватися з тимчасово окупованих територій, гідна жахливого кіносценарію. Петро Зененко – ювелір із Херсона. Чоловікові деякий час довелося залишатися у захопленому ворогом місті. Петро не міг покинути літню маму. Каже, за ці кілька місяців життя змінилося. Якщо спочатку містяни могли висловлювати свою думку і виходили на мирні акції протесту, то сьогодні за це одразу смертний вирок. Петро Зененко з Херсона зараз разом із сім'єю облаштовується в Одесі. Сусіди пригощають чаєм та розпитують про життя в окупованому місті.
Вот подъезд, и вот прямо напротив, вот на дороге стоит блокпост. Один БТР. И причем вот, если на наших блокпостах наши все стоят с открытым лицом, а эти все вот так вот, в балаклавах, только одни глаза, вежливые люди.
Сину Петра лише 17. Зізнається, у перші дні вторгнення Росії було дуже страшно.
Я розумів, що це от і війна, треба бути готовими до всього. До того ж, я ходив 7 років на теквондо, бойовий дух у мене так там через цих, хто на занять в мене є. Я навіть там от і батькам казав, що батьки, може я в тероборону от піду.
Батько не пустив сина до тероборони і на початку квітня відправив сім'ю до Одеси. Сам залишився у Херсоні з літньою мамою. Якось увечері вона зателефонувала, сказала, що погано почувається. Спроби викликати швидку виявилися марними.
Хоч би визвати там таксі якесь там, я вже за швидку допомогу я вже мовчу. От, ніхто не брав слухавку.
Петро зрозумів, професійної медичної допомоги не буде, тож робив усе, що вмів, але цього виявилося замало.
Я поміряв тиск, дивлюся в манометр, воно вже там на 250 уже бахкає, вже думаю, ничего себе. Горячую воду я все под ноги подносил, причем таку гарячу воду, то як ото дітям ото локоть, ага, нічого не помогло. Я так плакав, кажу: "Мамо, вибач, будь ласка, я тобі нічим не можу допомогти". Ну, там буквально 30 хвилин вже на руках померла.
Навіть поховати матір по-людськи у тимчасово окупованому Херсоні виявилося непросто.
На цвинтар Нікого не пускали. Казали таке, що вони заберуть, то вони, допустимо, з морга вивезуть, а там далі вони там самі, а вам скинуть фотографію, де її поховали. То для мене це дикость була вообще. Отпівання було прям або в машині, або гроб виносять, труну виносять рядом з машиною, і прям тут. От, коротше, отпели прямо на вулиці. Один поїхав, хотів ту могилу сфотографувати, але хлопці не дали.
Оформити свідоцтво про смерть матері чоловік зміг лише за місяць, наприкінці травня, коли відкрився РАГС, який не працював із початку окупації. Загалом, каже Петро, життя у Херсоні змінилося кардинально.
Ліки продаються з машини, з табуреток, з газеток. Це я вам за ліки. Так само м'ясо, так само молоко. Водка, самогон на розлив на кожному углу. Біля кожного двору стоять там з бутилок, наливають, переливають через леечки. Бутилка самогона 90-100 гривень. І так воно зараз і залишилося.
Роботи немає. Ювелір і художник Петро за 4 місяці в окупованому місті не заробив жодної гривні. Жив за рахунок старих заощаджень. Спочатку він ходив на протести, потім це стало надто небезпечно.
І на БТРи залазили, і прапорцями, там, і по танки. Ну, зараз такого вже немає. Зараз у Херсоні дуже таке скрутне становище, що вже з прапором вже просто так вже не пройдеш. Хоча наші партизани не дремлють, де щось там напишуть, де щось нарисують, де щось там розклеюють.
Якось Петро і сам потрапив до рук солдатів окупаційних військ. Повертався із дачі, коли його зупинили на блокпосту за містом. Перевірку проходив у магазині на трасі.
Я зайшов, мене завели тут магазин, я вже бачу прилавки, тут все розбито, скло валяється кругом. Один только стол, и компьютер у него, ноутбук. Эти меня сразу хлоп, ногой наступили на пол. Ну, на поперек, да, і дивлюся, такий синяк чорний. Я кажу: "Хлопці, що ви робите?" Кажу, я з вашими батьками, кажу, там служив. Говорить: "Молчите, стоїте, стойте, молчите".
Після ретельної перевірки Петра відпустили. На згадку залишився лише синець від російського чобота на спині. За кілька днів чоловік покинув Херсон. За місце у машині віддав 5 тисяч гривень. Сім'я упевнена, багато херсонців залишаються у місті, бо просто не в змозі сплатити за евакуацію.
Їм кажуть, що виїжджайте, кажуть, виїжджайте, а вони, ну, психують, кажуть, ну як ми вийдемо, якщо немає, ну, коштів. Ну краще якось так допоможіть їм фінансово. Скиньте там я якось їм знову ж таки, ну, кошти, от, допоможіть, а не от натякайте, бо ви цим, ну, ви нічого не зробите так.
Гроші потрібні не лише за виїзд. Російських блокпостів на шляху зараз понад 30. Дорога до Запоріжжя може розтягнутися на тиждень.
Якщо там кажуть, що там хтось, якісь там волонтери або місцеві там годують, вони годують, ну там годують за такі кошти, що там супчик з двох куриних бульйончиків в стаканчику налитий, там 80-85 гривень. Води нема. Ви самі розумієте, естественної надобності там справити не можна. Де?
Петру пощастило. Усі блокпости проїхали швидко, за добу дісталися Запоріжжя. Але це був важкий та дуже небезпечний шлях. Тому, каже, перший український блокпост залишиться у пам'яті назавжди.
Ну, такі вони всі ріднесенькі. Доброго вечора, ми з України. Они вже нас даже документи не спрашивали. Они, ну, люди всі плачуть. Там хлопчик рядом біля мене сидів 8 років. Говорит: "Дяденька, можно я вас обниму?" Плачет. Говорит: "Когда вы нас освободите?" Он говорит: "Скоро, скоро".
Ті, хто ризикує власним життям заради інших, а тим більше безпорадних людей, справжні герої. Тому історія Петра Зененка лише черговий доказ того, що в українців міцний родинний зв'язок. І навіть попри небезпеку ми ніколи не залишаємо своїх. Ризикуючи життям, адже будь-якої миті може розпочатися обстріл, десятки, сотні жителів міст та сіл Харківської області у визначені дні вишиковуються у чергу за гуманітарною допомогою. Кажуть, інакше просто не вижити. Втомлені довгим очікуванням, жителі Немишлянського району Харкова намагаються спертися на щось. Це черга за гуманітарною допомогою.
Сваха заняла без пяти шесть очередь. Я занимала в 7:30, я вообще и близко не подошла.
Даже сколько дней не можем получить, потому что не хватает.
Вторую неделю хожу, потому что не хватает, очень мало гуманитарки. Все хорошо, но не хватает.
У заповітній коробці літр соняшникової олії, кіло цукру, банки тушонки, іноді згущене молоко. Харків'яни, які у самому хвості черги стоять до останнього, сподіваючись, що продуктів вистачить усім. Раптом у натовпі лунають крики.
Плохо человеку, это моя мама. Потому что невозможно, сколько в очереди стоять.
Люди не думают об опасности, они просто хотят получить свой паёк, и все. Даже когда были обстрелы, никто никуда не убежал.
Максим розповідає про обстріл, який стався вранці, коли почали роздавати допомогу. Були прильоти саме у Немишлянському районі. Російські ракети зруйнували будинок друку та автосервіс. Вибуховою хвилею з будинку друку викинуло книги.
Соколовська Вікторія є?
У місті Мерефа, що за 30 кілометрів від Харкова, теж черга за гуманітаркою. Допомогу привезли із місцевого волонтерського об'єднання «Хаб Вокзал».
Раз. По кусочку, Оля. Два.
У моей дочки хата сгорела. Дайте мир. Все будет благополучно. Все, спасибо.
Конечно, довольні. Якщо нема нічого їсти, то довольні. На нашу пенсію не проживеш 1900.
Щодня до різних населених пунктів Харківської області, ризикуючи життям, виїжджають десятки волонтерів. Їхнє завдання – насамперед нагодувати людей.
Ежедневно каждый человек получает от нас 500-600 грамм еды.
Вони знають, що продуктів може не вистачити, що знову будуть незадоволені, але попри всі труднощі волонтери продовжують допомагати. Кажуть, що просто роблять те, що мають робити. Це краще, ніж сидіти вдома у страху. Щодня обстріли, щодня небезпека. І від цього віра в Україну тільки міцніє. Тримайтеся, харків'яни, ми всією душею з вами. Кошеня Змій, якого врятували українські солдати з острова Зміїний на Одещині, переїхало до Києва. Йому дала притулок родина одного з військових. Кіт кілька місяців жив із російськими солдатами, які захопили територію, і витримав вогневі удари, які завдавали Збройні сили України, щоб вичавити ворожу армію. Далі історія порятунку самотнього пухнастого мешканця острова. Військова історія цього маленького чорного кошеня вражає навіть досвідчених військовослужбовців. Чотирилапий кілька місяців мешкав на захопленому російськими солдатами острові Зміїний і вижив під час активних боїв, коли територію звільняли українські військові.
Покажи, покажи. Вот как я выполнил задачу начальника главка. Бери.
Солдати Збройних сил України вусатого мешканця острова помітили випадково з безпілотника.
В первом этапе операции с дрона была снята территория, и командир <laughs> идентифицировал нашего побратима. Вот. И одна из задач была поставлена нашего нового побратия в строй.
Військові розповідають, раніше на Зміїному жило багато кішок та собак, проте військові дії пережив лише цей маленький, але хоробрий.
А он, честно говоря, нас сам нашел. Поэтому мы думали, что это будет сложно, вот, но он нас нашел и, скажем так, помогал собирать трофеи. Поэтому все получилось.
Він тижнями сам на великому вітряному острові добував собі їжу і жив у купах сміття, залишених російською армією.
Доклад был командиру следующий. Первое, все вышли. У нас плюс один побратей.
З острова кіт переїхав до Києва. Йому надав притулок один із командирів.
Там он сейчас в любящей семье. И, ну, все отлично, скажем так, у нашего нового побратия.
Кошеня, яке стало талісманом українських військових, назвали на честь острова – Змій. Саме повернення острова Зміїний під контроль України уже зараз називають першим суттєвим кроком до нашої перемоги. Так, скоро ворог відчує усю лють, яка накопичилася за півроку війни, і ми обов'язково повернемо усе своє і усіх своїх. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.